Збирали кошти ніби на потреби монастиря, а натомість вдало поповнювали власний гаманець. Вінницьких шахраїв-волонтерів спіймали на Волині. Чоловіки ходили по закладах громадського харчування і прохали матеріальної допомоги.
Під виглядом пожертвувань всяких різних дітям-сиротам почав просити в мене гроші. Ну, в ході спілкування я в нього запитав, а чому він, будучи в Вінниці, а приїхав до Луцька. Ну, каже, нас так відправляють, щоб збирати дітям-сиротам. Ну, на що мені зразу ж виникла підозра в нього. Після чого я, я звернувся до працівників міліції по гарячій лінії сто два.
Документи волонтерів викликали у правоохоронців одразу підозру. Як з'ясувалося, недаремно.
На даний час встановлено, що документи, скажімо так, викликають, їхні документи викликають великі сумніви. Порушена кримінальна справа за ознаками статті сто дев'яносто Кримінального кодексу України «Шахрайство» і з'ясовується причетність тих осіб до шахрайських дій на території міста та області.
Шахраями виявилися двоє братів із Чернівецької області тридцяти й двадцяти п'яти років. Чоловіки вдало виправдовували себе і своєї вини не визнавали.
Все при нас є. Є касова книга і наше посвідчення, що ми повноважені для цього збору. І наш паспорт, що ми дійсно, наша особа встановлюється, що це ми є. По всій Україні їздимо, по всій, де нас, нас повноважують, там і ми й ходимо. Де сказали нам, знаєте, от ходимо зараз Волинська, потім підемо Чернівецька, Рівенська, Волинська їдеться, так само були тут.
Шахраї-волонтери порушили ряд церковних правил, говорить митрополит Михаїл. Зокрема, чоловіки не брали благословення на збір пожертв.
Тобто благословення, прохання настоятеля про збір коштів на території області. Моє благословення, що я дозволяю мати ці, збирати ці кошти, на що б вони не проводилися. Після того заводиться зошит, прошнурований і проштампований, і коли е, опечатана скринька, якщо опускаються туди кошти, і відповідно сума, яка жертвується, повинна бути вписана в книгу.
Чоловікам загрожує штраф до п'ятдесяти неоподаткованих мінімумів доходів громадян або обмеження волі сроком до трьох років. Правоохоронці попереджують, щоб ваші гроші пішли на благе діло, краще кинути їх до скриньки в храмі, ніж вручити незнайомим благодійникам. Влаштував у власному помешканні лабораторію для виготовлення психотропу. У Миколаєві чоловік упродовж чотирьох місяців виготовляв наркотики. За цей час встиг нахімічити наркопродукції на суму понад сорок тисяч гривень.
При изготовлении были задержаны два человека, один из которых ранее судимый, допускает немедицинское употребление психотропных веществ. Сотрудниками БНОН изъято метамфетамин, каннабис, э, опий, оборудование для изготовления психотропного вещества, то есть метамфетамина, а также ингредиенты, которые использовались при его изготовлении, и прекурсоры.
Чоловік виготовляв психотроп як для власного вживання, так і на продаж, хоча сам у торгівлі не зізнається.
Употреблял наркотики.
Это все для вас?
Ну, не за раз, конечно.
Вилучене направлено на експертизу. Наркоділку загрожує позбавлення волі сроком від п'яти до дванадцяти років з конфіскацією майна. Чоловік викрав машину швидкої допомоги після сварки з матір'ю. На Тернопільщині медпрацівники приїхали на виклик, а натомість ледь не постраждали.
З будинку вийшов назустріч їм агресивно налаштований чоловік, який в обидвох руках утримував дерев'яні палиці. Після цього, побачивши працівників швидкої медичної допомоги, зазначений чоловік почав безпричинно їм висловлювати різного роду погрози, погрожував спричинити їм тілесні ушкодження та почав за ними бігти. В свою чергу працівники швидкої медичної допомоги почали тікати від вказаного чоловіка, відбігши таким чином від автомобіля швидкої медичної допомоги.
Цим скористався дебошир, сів в швидку та поїхав у невідомому напрямі. Працівники даі, отримавши орієнтування, одразу почали переслідувати зловмисника.
В ході переслідування в автомобілі швидкої допомоги було пошкоджено праве переднє колесо. Відповідно, водій вже не міг швидко пересуватися. Даний транспортний засіб було зупинено на вулиці Бродівській, водія було затримано.
Затриманий змістовно не міг пояснити своїх дій. Каже, машина була потрібна для власних потреб.
Думаю, переїду, бо нога болить. Швидкою? Ще, ну, по справах. Та віддам. Ну, та взяв. Взяв ключі, я нема нікого, шофера нема. Думаю, та ладно, взяв завід, думаю, поїду. О, дивився, <laughs> ну та їду, перша, друга, третя, сорок вісім.
Медичні працівники вдячні міліціонерам за оперативність.
Працівники міліції зразу спрацювали, за що ми і вдячні за співпрацю разом з працівниками міліції.
Що ж до любителя швидкої їзди на медавтомобілях, йому загрожує штраф від однієї тисячі неоподаткованих мінімумів доходів громадян або позбавлення волі сроком від трьох до п'яти років.